Унікальне за своїми параметрами і характеристиками підприємство Коростенський завод МДФ стало центром зародження деревообробного кластеру економіки не тільки міста Коростеня чи Житомирської області, але й всієї України. Наявність транспортної розв'язки міжнародного значення, географічне розташування, велика сировинна база вкупі з інноваційними технологіями та великим відсотком експорту зробили завод МДФ ядром деревообробного кластеру вітчизняної економіки. Саме тут і працює з 2011 року Коростенський завод МДФ. Екологічно чисте виробництво плит МДФ і ламінату. Загальний обсяг інвестицій склав 170 мільйонів євро. Завод має площу 42 гектари, укомплектований найсучаснішим виробничим обладнанням німецьких, австрійських та американських компаній, має великі складські приміщення і співпрацює з понад 50 транспортними компаніями. Забезпечує 800 мешканців району високою конкурентною заробітною платнею та виготовляє 99 тисяч кубометрів ламінованого та шліфованого МДФ та 22 тисячі кубометрів ламінованої підлоги щороку. Загальна потужність заводу складає 250 тисяч метрів кубічних продукції на рік. У 2016 році завод МДФ пройшов сертифікацію відповідності до європейських стандартів, світових норм екологічності КАРП-2, Е1 та ФСС. Крім того, на заводі було впроваджено систему управління якістю ISO 9001. Це дозволило відкрити нові ринки збуту в Канаді, Ірані, Катарі, Туреччині, Румунії, Болгарії та Білорусі. Додатково у 2016 році завод отримав 160 мільйонів гривень інвестицій. До державного і місцевого бюджетів сплатив відповідно 68 мільйонів гривень, в пенсійний фонд 7 мільйонів гривень. Завод МДФ має власні освітні програми і проекти, що дозволяють готувати потрібних спеціалістів безпосередньо на виробництві. На сьогодні основними партнерами у цій галузі є Малинський лісотехнічний коледж та Житомирський державний технологічний університет. Зокрема, задіяно 3 факультети ЖДТУ, а 200 випускників успішно працюють на підприємстві. Поруч із заводом МДФ добудовується великий деревообробний комбінат Українська холдингова лісопильна компанія. Уже в першому кварталі планується введення в роботу даного підприємства, яке розраховано на обробку 1 мільйона 200 тисяч кубометрів лісу кругляка. Завод має унікальний рівень автоматизації і інноваційних рішень. Розрізання кожної колоди відбувається за окремою індивідуальною картою розкрою, яку визначає автоматизована система управління за допомогою складної мережі сканерів.
УХЛК разом із заводом МДФ утворює деревообробний кластер. Сировина одного підприємства – це відходи іншого. Ексклюзивним продуктом найвищої якості буде виступати зрощений брус, щит та дошка певних розмірів. Зрощена продукція цінується в усьому світі, тому що позбавлена природних дефектів деревини, гудзів, напружень, відшарувань тощо. Підприємство працюватиме за безвідходною технологією. Щороку 324 тисячі кубометрів тріски йде на виробництво плит МДФ. 216 тисяч кубометрів тирси перетворюватимуться у паливні гранули, пелети, а відходи у вигляді кори складають близько 72 тисяч кубометрів і перетворюються на сировину для власної енергоустановки потужністю 20 МВт, яка виготовляє теплову енергію для обігріву промислових приміщень та сушіння деревини, що повністю покриває потребу підприємства. УХЛК – це біля 5 мільярдів гривень інвестицій, загалом близько тисячі робочих місць. Крім того, це і розвиток місцевої інфраструктури. Виробниче обладнання заводу – найпотужніші установки від провідних німецьких, австрійських, американських виробників деревообробного обладнання. Ось лише деякі з них: австрійський Урбас, німецький Siemens, Хельтек, Лінк та Руднік енд Інер, французький Schneider Electric, американський General Electric та багато інших. Автоматизоване сортувальне обладнання дозволяє без участі людини сортувати пиломатеріали за якістю, кольором, відтінком деревини. Продукція випускатиметься для будівельних потреб та виробництва меблів. Завдяки технологіям матиме високий рівень якості та широкий асортимент. Підприємство має складну систему екологічної очистки, що унеможливлює забруднення оточуючого середовища та серйозну систему безпеки працівників. Крім заводу МДФ та лісопильної компанії, до Коростенського деревообробного кластеру буде входити ще декілька підприємств. Отже, деревообробний кластер – це високооплачувані робочі місця, екологічно чисті підприємства, наповнення державного і місцевого бюджетів, розвиток інфраструктури та висока якість продукції.